Привіт! У цьому відео покажу, що можна зробити зі старої зарядки від телефону. Спершу розберіть зарядний пристрій. За допомогою ножівки по металу відрізаємо вилку. Зріз обробіть наждачним папером. Після обробки вставляємо штепсельний роз'єм, просвердлюємо отвір, а потім фіксуємо роз'єм за допомогою двох болтів. Далі потрібно розточити вже існуючі отвори, а потім вмонтувати туди роз'єм. Далі з плати потрібно випаяти кілька деталей. Потрібні світлодіод, транзистор, два резистори по сто ом і трансформатор. До світлодіода слід припаяти резистор і два дроти. Термоклеєм фіксуємо світлодіод у корпусі. Беремо шматок монтажної плати і розміщуємо на ньому деталі. Тепер паяємо все це за схемою, яка показана на екрані. Ось так у нас все вийшло. Підключаємо плату до роз'ємів у корпусі.
І закручуємо кришку. На цьому етапі саморобка готова. Невеликий перетворювач напруги з три вольт до двохсот двадцяти. Підключаємо малопотужного споживача до розетки і живимо від батарейки. Як бачите, все працює чудово. Цим пристроєм можна заряджати телефон чи підключати Wi-Fi роутер. Кому сподобалася така саморобка, ставте лайк, діліться з друзями, підписуйтеся та натискайте дзвіночок. Дякую за перегляд, па-па.